Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 лютого 2025 року. Сьогодні, 15 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва до 13 години 43 хвилини, а потім перейде в знак Терези. Вранці до 10 години можна ще попрацювати з квітами, бо місяць без курсу починається після 10 години ранку і до переходу в інший знак. Тому до 10 можна ще посіяти, посадити квіти. А вже після 15 години можна в теплицях, там, де теплі теплиці, і в теплих країнах можна посіяти насіння моркви та буряку, це все коренеплодові овочі, і посадити ранні сорти картоплі. Поливи та підживлення, будь ласка, органікою можна завершити до 8 години ранку. Далі у нас наступний знак не підходить для поливів та підживлення. Це час стихії повітря. Не можна проводити поки що обрізку саду 15 лютого, але зелені операції на будь-яких рослинах можна вже розпочинати після 19 години вечора. Отож в кімнаті, знаю, що багато хто чекає провести обрізку жовтих листочків та інших частинок, зелених частинок на рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 15 лютого, на жаль, несприятливий день для різних заготівель. Завтра, 16 лютого, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Можна в теплицях та в теплих країнах посіяти насіння моркви та буряку, посадити ранні сорти картоплі. Можна працювати з розсадою, але завчасно зволожуємо ґрунт. Розсаду не поливаємо, це, нагадую, час стихії повітря, і в цей час кожна клітина дихає, тому ніяких взагалі поливів та підживлень не проводимо. При сонячній погоді можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 16 лютого завтра вже сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 та 16 лютого 2025 року. Це Терези. Тому дуже важливе вегетаріанське харчування. Виключаємо з нашого меню рибу та м'ясо. А що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю, дуже корисні проростки будь-якого насіння, робимо з них салати. Готуємо різні смачні страви з доступних овочів та фруктів, з вітамінної зелені і додаємо по можливості в наше меню банани, родзинки та курагу. Салати рекомендовано заправляти сметаною, вершками або ж лимонним соком. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей зимовий день. Тепла та затишку в ваших оселях. В першу чергу цього бажаємо. А ще щастя людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!